Так говорить Господь: за три переступи Моава і за чотири цього не прощу, за те, що спалив на вапно кості Едомського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати Керійоту, і загине Моав серед галасу, серед крику, при голосі рога, і витну суддю серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь: за три прогріхи Юди, і за чотири цього не прощу, за те, що повідкидали Господній закон і постанов його не стерегли, і що на манівці їх звели їхні лжебоги, за якими пішли їхні батьки. І пошлю я на Юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму, так говорить Господь. За три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу, за те, що за срібло вони продають справедливого, а за чоботи вбогого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, в дорогу сумирних викривлюють, а син і його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє імення зневажити. І вони стелять одіж заставлено, щоб півлежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив був сперед них Аморея, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб, та я плід його знищив з гори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського і 40 років провадив пустиню вас, щоб ви край аморейський успадкували. І пророків я збуджував з ваших синів, і з ваших юнців назареїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві, говорить Господь? А ви назареїв поїли вином, а пророкам наказували і говорили: не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз, і згине, і в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, а лицар свого життя не врятує, і не встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя, і наймужніший з лицарства нагим утече того дня, говорить Господь.